Духа, браті і сестри, я радий, що ми тут з вами зібралися. Як ми виїжджали із села, звісно, всі думали, як воно буде, да? Бо що багато людей немає, як доїдемо. Але, слава Богу, бачите, молитва, вона, ось, власне, заради чого ми тут і зібралися, помолитися і освятити води ці. Ось, вона всіх гуртує, всіх єднає, ось, і все приводить на добро. І тому хай Господь посилає всім нам, ось, які будемо сьогодні спробуємо від цієї благословеної води міцного здоров'я, найбільше душевного. Ось. А також і не забуває про наше тілесне здоров'я, тому що ось, тільки в доброму розташуванні духа і при здоровому тілі людина тоді найповніше славить Бога чим? Своїми ділами. Тому я бажаю, щоб сьогоднішнє свято, свято первоверховних апостолів Петра і Павла, пройшло для нас не тільки споживання плодів земних, але ось ми розпочали молитву, і так само, щоб ми змогли це свято завершити теж уже кожен у своєму помешканні, ось принісши хтось із храму Божого, в якому зараз відбувається служба, хтось із цього місця, де невелика служба відбулася, але щоб ми до свого дому принесли ось цю благодать Святого Духа, благодать молитви, благодать віри, благодать добрих діл, а саме головне благодать любові. Любові нам якраз в цей час буремний всім і не вистачає. Ось тому хай благодать Святого Духа і любов Господа нашого Ісуса Христа, і заступництво Його Пречистої Матері, і апостолів Петра і Павла буде нехай вона з усіма нами на многії нам і благії літа.
Дякую всім.
Так, а зараз кружка маєте? Де? Маєте кружку?
Щоб ця вода, яка напоює не тільки наше село, але
Так, треба ж спробувати.